Усім привіт! Розкажемо вам найпоширенішу історію, яка найбільш поширена помилка в виборі камінів є в людей на даний момент. До нас приходять, звертаються клієнти, хочуть придбати наш камінну топку SAVEN або піч. І питання завжди одне: дайте мені великий, дайте мені максимальну потужність. Задаєш питання, скільки у вас квадратних метрів, 150, окей, вам підійде оця модель, це буде 14 кВт номінальна потужність і буде повністю вистачати. Ні, дайте мені 19, 20, бо мені сказав так майстер. Це є найбільш поширена помилка. Чому? Якщо камін працює правильно, він горить, він не тліє і він виділяє свою потужність. Він виділяє там, якщо камінна топка має 14 кВт номінальної потужності, ми її можемо відрегулювати на роботу в 10 кВт, але менше зробити важко. Тоді у людей відбувається проста картина. Нагрузили дров, розпалили, спочатку нагрілося, все класно, проходить півгодини, година, стає жарко. Починаємо тушити його, камін починає тліти, тоді неефективне використання його, тоді немає хорошого КПД, тоді немає естетики, тоді є забрудненість самого каміну. І в підсумку взагалі би пасувало навіть вікно відкрити, бо стає дійсно дуже жарко. Не потрібно брати великий камін, не потрібно брати запас. Потрібно підбирати те, що треба, і завжди звертайтеся до професіоналів, вони вам правильно підкажуть.